Ми бачили, що багато часу використовується, ну, марнується, марнується на бумажні папери. Ці бумажні папери е, дуже важко буває розпізнати, тому що наші мастера можуть писати, як їм удобно. И после, после того э, тратится достаточно большое количество времени, чтобы внести эти все данные, отмеченные мастером, в систему. Поэтому мы задумали, что же можно покращити в цьому процесі. І таким чином впровадили проект «Мобільні бригади». Проект «Мобільні бригади» в собі має два програмних комплекси. Перший програмний комплекс предназначен для відділу планування. І в системі бухгалтерського обліку відділ планування створює закази на обладнання також на рік, на квартал, на місяць, на тиждень та на день. І ці завдання, які є на день, вони в автоматичному режимі відправляються черговій бригаді, котра буде виконувати роботу, на мобільний пристрій. Мобільний пристрій – це може бути планшет або телефон, як зручно кожному майстеру. І майстер вже у себе вдома може отримує це завдання. І коли він доїжджає за отриманням матеріалів, він вже знає, що буде робити. Матеріали також отримуються на складі, грузяться в бригадну машину і на тому ж планшеті строїться маршрут, куди першим чином їхати і які роботи треба виконувати. Після того, як бригада доїхала до місця, по геолокації у мастера відкривається весь перелік робіт, які він потрібен вже робити на цьому об'єкті. В процесі виконання робіт майстер має змогу і сфотографувати роботи, які він вже виконав, і продивитися всі попередні фотографії, які зроблені відділом огляду, як усунували дефекти чи виконували роботи. Також ці матеріали йому допомагають ознайомитись що з історією поламок, які були на обладнанні. Це допомагає йому не витрачати час на созвони з тим же відділом планування, з іншими бригадами, які раніше виконували ці роботи. І це також прискорює час виконання. І коли майстер виконує ці роботи, він на планшеті відмічає все, що він виконав з часами, і відмічає матеріали, які він вже потратив. Після цього всі завдання відправляються в автоматичному режимі в систему і їх вже виправляє відділ планування. Таким, крас, таким чином ми при провадженні нашого проєкту Зменшили час на бумажний документообіг приблизно на одну годину. Зараз ми керуємо нашими бригадами та плануванням у стопроцентному вигляду в електронному форматі. Ми маємо і бачимо історію роботи з нашим обладнанням. Ми розуміємо, коли і що сталося.